Вітаю на уроці математики. І сьогодні ми порівнюємо два вирази. Та для початку трохи усного рахунку. Перевір розв'язання виразу. Яка правильна відповідь? А тепер перевір розв'язання виразу. Так, дев'ять мінус п'ять буде чотири. Чи правильно розв'язаний вираз зараз? чотири додати два буде все-таки шість. Чи є тут помилка? дев'ять зменшити на вісім буде один. Ця рівність обчислена правильно. І останнє. п'ять додати п'ять буде, звісно, десять. Молодчинка. Розім'ялись, час перейти до роботи в посібнику. Тож відкриємо сторінку двадцять шість та розпочнемо нашу роботу. І одразу ж самостійна робота. Постав відео на паузу. Виконай самостійно завдання чотири. Воно знаходиться внизу твоєї сторіночки. Порівняй вираз і число, постав правильний знак. Коли закінчиш виконувати це завдання, повернись до перегляду. Давай перевіримо. Отже, сім кілограмів додати два кілограми буде менше за десять кілограмів. Сума чисел три літри та шість літрів буде більше за вісім літрів. чотири літри буде більше за різність восьми та п'яти літрів. десять сантиметрів більше за суму доданків один сантиметр та вісім сантиметрів. два кілограми менше, ніж вісім кілограмів відняти п'ять кілограмів. І нарешті сім сантиметрів більше, ніж чотири сантиметри додати два сантиметри.
А якщо ми будемо порівнювати вирази? Придивимося до зразку в синій рамці. три додати два буде п'ять. Вираз з іншого боку дев'ять мінус один буде вісім. І три додати два менше за дев'ять мінус один і п'ять менше за вісім. Чому саме така відповідь? А як отримали цей знак? Абсолютно правильно. Щоб порівняти два вирази, можна порівняти їх значення. Тобто спочатку обчислити і порівняти відповіді. Що ми з тобою зараз і зробимо? Порівняємо перші два вирази. два плюс п'ять та чотири додати чотири. Обчислюємо кожен вираз. два плюс п'ять буде сім. І щоб не забути, запишемо прямо над знаком плюс. А тепер обчислюємо чотири плюс чотири. Буде вісім. І також, щоб це не забути, запишемо над знаком плюс. І ось тепер порівняємо отримані числа сім і вісім. сім менше восьми. Тож і вираз два плюс п'ять буде менше виразу чотири плюс чотири. Порівняємо другу пару виразів. сім додати один та дев'ять мінус один. Обчислюємо їх по черзі. сім плюс один буде вісім. А дев'ять мінус один теж буде вісім. Ну а вісім і вісім – це однакові числа, тож потрібен знак дорівнює. Наступні вирази порівняй самостійно. Для цього постав відео на паузу. Коли завершиш свою роботу, повернись до перегляду. Що в тебе вийшло? один додати шість дорівнює три додати чотири. А ось вісім мінус чотири більше за дев'ять мінус шість. Тож, щоб порівняти два вирази, можна порівняти їх значення, тобто спочатку обчислити обидва вирази.
Доповни короткі записи задач та запиши їх розв'язання та відповіді. Розпочнемо разом. Прочитаємо задачу. У Люби було вісім наклейок із квітами. Брат віддав їй ще дві такі наклейки. Скільки наклейок стало в Люби? Які числа нам точно відомі з задачі? вісім та два. Давай запишемо їх до короткого запису. Перший рядок короткого запису було. Повернемось до задачі і знайдемо, скільки ж було наклейок. Було вісім наклейок, тож запишемо було вісім. Другий рядок. Віддав. Віддав дві наклейки. Яке питання в задачі? Прочитай уважно. Скільки стало? Якщо у Люби вже були наклейки, а брат їй віддав ще наклейки, у Люби стало більше чи менше наклейок? Якщо стало більше, нам треба додавати. Абсолютно правильно. Запишемо розв'язання задачі. До восьми наклейок, які були, ми додамо дві наклейки, які віддав брат. Абсолютно правильно. Їх стало десять. Відповідь задачі. У Люби стало десять наклейок. Час перейти до задачі Б. Спочатку читаємо саму задачу. Постав відео на паузу та уважно прочитай задачу. Числа в задачі ті ж самі. Давай з тобою разом заповнимо коротку умову нашої задачі. Перший рядок короткої умови було, було вісім, поки що нічого не змінилось.
В другому рядочку що сталося? Віддала. Люба віддала наклейки. Скільки? Віддала дві наклейки. Тепер у нас що запитують? Скільки стало наклейок або скільки залишилось? Якщо у Люби були наклейки і вона їх віддала, то у Люби стало більше чи менше наклейок? Якою дією будемо розв'язувати задачу? Запиши самостійно розв'язання цієї задачі. Якщо тобі потрібен час, постав відео на паузу. Давай перевіримо, чи вдалося правильно скласти і записати розв'язання. Від восьми наклейок, що були, ми віддаємо брату дві наклейки. Тож, залишається шість наклейок. Абсолютно правильно. Даємо відповідь на запитання задачі. Скільки наклейок залишилось в Люби? У Люби залишилось шість наклейок. Задачі розв'язані. Чи пам'ятаєш ти, як обчислювати такі вирази? Тоді відео на паузу, обчисли ці вирази в завданні три, а потім повернись до перегляду, щоб перевірити, чи правильно обчислила вирази я. Готовий? Готова до перевірки. Перевір, чи правильні відповіді записані в порожні клітинки. Дякую тобі за перевірку. І, здається, нам час трохи відпочити та потанцювати. Тож запрошую тебе на руханку.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби так.
Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко. Бай!
Відпочили, порухались, повертаємось до роботи в посібнику та переходимо на сторінку двадцять сім. Роздивись уважно схеми в завданні п'ять. Обведи ту схему, на якій зображено порівняння чисел. Давай міркувати. Для порівняння двох чисел потрібна схема з двома окремими відрізками. Які це схеми? Друга і третя схеми, так. При порівнянні чисел ми знаходимо різницю між числами. Тож нам підходить та схема, на якій знаком запитання позначено різницю між двома відрізками. Так, точно, ми обводимо другу схему. Саме тут знаком питання позначено різницю між числами. Хвостик наскільки більше і наскільки менше.
І знову самостійна робота. Адже ти вже багато вмієш і знаєш. В завданні шість впиши такі числа, щоб рівності були правильними. А я тобі дам маленьку підказку. Число в порожній клітинці – це різниця між іншими двома числами. Відео на паузу. Запиши потрібні числа і повертайся до перегляду. Ну що, перевіримо? шість додати невідоме число буде дев'ять. Різниця між шість і дев'ять – три. Різниця між числами десять і вісім – два. Різниця між числами вісім і п'ять – три. Різниця між сім та дев'ять – теж два. Цікаво, а різниця між дев'ять і шість теж два? Так, тут потрібно вписати число три. Мабуть, найважче рівність. Різниця між числами десять та десять. Буде нуль, звичайно. Різниця між числами п'ять та десять – п'ять. І останнє число, яке нам треба вписати, це число точно шість. Ти молодчинка, тож можемо рухатись далі. Приготуйся зараз працювати без пауз у відео. В завданні сім в кожному ряді клітинок нам потрібно записати номери фігур. І в першому ряді А ми запишемо номери пірамід. Подивись уважно на малюнок. Які числа написані на пірамідах? Так, жовта піраміда з числом один, тож давай запишемо її в рядок клітинок А. І три також піраміда. Пірамід більше нема. Рухаємось далі. У рядку Б ми запишемо номери фігур циліндрів. Пригадай, що таке циліндр. Запиши самостійно числа на циліндрах. Між кожним числом пропускай одну порожню клітинку.
Так, я теж запишу. Отже, циліндри сховались під числами два, чотири. Чи є ще циліндри? дев'ять. Точно. І нарешті в рядку В ми запишемо номери конусів. Які числа ти записав або записала в рядок В? Це числа п'ять і сім. Що ж, і це завдання також. Для наступного завдання, завдання вісім, нам знадобиться лінійка. Виміряй довжину сторін чотирикутника і знайди їх суму. Для цього поміряй кожну сторону, запиши її довжину числом і додай довжину наступної сторони. Для цієї роботи також постав відео на паузу. Що ж, давай дивитись, чи правильно все у тебе вийшло. Ми поміряли довжину кожної сторони і записали її сумою чисел. Довжина однієї довгої сторони три сантиметри. До неї ми додаємо довжину короткої два сантиметри. Потім додаємо ще одну довгу сторону три сантиметри. А потім додаємо ще одну коротку сторону ще два сантиметри. Якщо раптом у тебе записані числа в іншій послідовності, нічого страшного. Адже ми маємо дві сторони по три сантиметри і дві сторони по два сантиметри. А ось тепер все це нам треба обчислити. три плюс два – п'ять, п'ять додати три – вісім, до восьми додати два – буде десять, абсолютно правильно. Ми пам'ятаємо, що вимірюючи довжини, ми до числа обов'язково дописуємо одиниці вимірювання. Тож нижче під чотирикутником ми запишемо відповідь десять сантиметрів. Адже ми обчислили, що довжина всіх сторін цього чотирикутника дорівнює десять сантиметрів.
А для цього завдання треба добре подумати. В цій електричці шість вагонів. Юрко сів у третій вагон, а Інна у четвертий. Як могло статися, що вони їхали в одному вагоні? Знайди і підкресли цей вагон. Юрко сідав в третій, Інна в четвертий, але опинилися в одному й тому ж вагоні. Це можливо, якщо сідати, рахувати вагони з різних сторін поїзда. Хтось, мабуть, рахував вагони з кінця, а хтось з дітей рахував вагони спочатку. Вийшло підкреслити правильний вагон? Давай з'ясуємо разом. Юрко мог, міг рахувати вагони з кінця електрички. Один, два, три. А ось Інна могла рахувати вагони з початку електрички. Один, два, три, чотири. І саме ось цей вагончик і виявився тим, в якому їхали діти. А якщо навпаки, чи можливий інший варіант? Інна могла сісти в вагони, рахуючи їх з кінця. Раз, два, три, чотири. А ось Юрко міг сісти у вагончики, рахуючи їх з початку поїзда. Раз, два, три. Тож тоді в якому вагоні вони опинились? Так, вони могли опинитися в цьому жовтому вагончику. Абсолютно правильно. Здається, час підсумувати наш урок. Чи все у тебе вийшло? Чи були труднощі? Чи ти нічого не зрозумів або не зрозуміла? Ми гарно сьогодні попрацювали. Я тобі дякую за твої старання, за твою увагу на цьому уроці. І до нових зустрічей. Гарного тобі дня!